Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні трохи розповім, чим я займаюся, і покажу вам один із сортів полуниці, який я вам ще не показувала. Так, сьогодні я цілий день ось займалася виноградом, бо трохи його запустила, але я вже все майже зробила. Ще один ряд у мене залишився. Я його підв'язувала, пасинкувала. Ось у мене, наприклад, кишмиш Юпітер, так він вже ось почав цвісти, ось такі гроночки. Це виноград без косточок, дуже класний, солодкий. Саме-саме перший виноград, який у мене на участку. Ось вже він, бачите, який гарний. Тут обробки я робила. Ось тут у мене теж такий виноград неплохий, ось гронки вже нав'язалися. Теж уже скоро, скоро почнуть цвісти. А перед цвітінням ще треба буде зробити одну обробку. Так що оце два дня сижу на винограді, підв'язую його, продивляюся. Листочок, бачу, непогано виглядає, тобто я, значить, роблю все правильно. Так, зараз буду ще полуницю собирати, бо тут уже все червоніє, треба, треба. Тут ось теж новий ряд будемо пробувати виноград, який ще не знаю на смак. Ну, як виросте, то тоді, звісно ж, я вам і про виноград покажу. Ось так у мене. Ну, а що, зараз давайте я вам покажу один сорт полуниці, який у мене появився. Садила я його пізно. Сорт називається «Скала». Це пізній сорт. У мене пізніх сортів небагато. От, ну, думаю, попробую цей сорт. Він мені, прочитала в інтернеті, він мені по описанню сподобався. Приобрела саджанці, виписала, висадила. Тут у мене нема ні сітки затінення, нічого, то, звісно, тут у мене ягода пеклася. То я вже тут і соломою прикривала, і стару сітку знайшла, зверху кидала. Ну, тут уже майже ягоди нема, ми все е, собрали, з'їли. Ось. А на цьому сорті я, я спеціально тут е, зрізала всі квітконоси, але кое-що залишила, щоб подивитися, яка буде ягідка. Е, квітконоси, самі цвіточки були дуже-дуже крупні. Ну, і я подумала, що ягода, значить, буде крупна. Зараз тут візьмемо одну ягодку, скуштуємо, я вам розповім, яка ж вона. Кущі такі плотні, упругі, Щоб високі, не дуже високі, ну сам лист такий, дуже такий плотний. Ось, а ось, дивіться, яка в нього ягода. Ягода, звісно, я була удивлена. Ось, ось така крупна. Сама ягода така плотна, шкірка бачу. Ну, я щось думаю, що вона буде солодка. Трошки, буквально трошки я е, залишила ягоди. Те все ж я убрала, тому що я хочу цей сорт розвести, бо пізніх сортів в мене мало. Ну, в цьому році вони зацвіли із середніми, якось так в цьому році непонятно, де рання, а де пізня. Ось така ягода. Ну, ця ще не дозріла. Ось ця, наприклад, така вже аж бордова, то вона, спробуємо її. Так, вуса вона дає добре, не жадна, бачу, воно вже сразу видно. Вуса такі товсті. Ось, бачите, які. Буду брати першу і другу розетку, бо в мене його небагато, хочу розвести цей сорт. Ну, тут такі товсті плеті, то важкувато буде його прищіплювати, треба буде скрепочки робити, щоб не випадав вусик. Ось, дивіться. Така ось ягідка. Така із крупних, на ощупь така на вес важка ягода. Так, ось, дивіться, тут уже трошки залишила, але ось було ж сильно пекло, то ось трошечки підпеклася ягідка. Ну, а так, квітконос товстий, не дуже длинний, а ягода ось, ягода крупна. Крупна, бачу, можна і її спробувати вже. Так, ось такі ягодки. Тоже так брала, все накривала, щоб нічого не горіло, бо за один день в мене тут багато чого згоріло. Ось, дивіться, яка вона. Так. Ось такі величезні ягоди. Ось ягода, яка величезна. Ось віточка. Тут самі крупні були такі цвіточки були крупні. Ось така козирна, красива ягода. На вид вона мені сподобалась. Класно. Ну, давайте. Ну, давайте оцю, що підпеклася, трохи спробую. Така важка, дуже важка. Ось, дивіться. Отак. Бачу, чашелистик так уверх, як причосочка якась. Бачите, яка. Тут уже все бордове, значить ягода спіла. Якби тут було світле, то тоді ягода не спіла. Така красива форма, така конусообразна. Класна. Так, пробую.
Боже, яка вона добресна. Дивіться, це, мабуть, із всіх сортів, що я вже пробувала. Серединка, трохи є пустота, дуже-дуже сочна. І така бордова-бордова серединка. Солодка, присолодка. Ну, зараз ще. М-м, мягкая, мягкая, вкусная. Да, цей сорт мені подобається. Угу. Отлично. Ви знаєте, я його теж, теж можу поставити коло румби на перше місце. Ніяке не друге, не третє. Це дуже добрий сорт. Я його в тому році, коли вибирала розсаду, ну, названня розсади, думаю, яку ж мені завести, то продавець мені посовітував оцей сорт, каже, не пожалієш, візьми, не пожалієш. Дійсно класно, не обманув. Гарний сорт. Отакі, отакі були цвітки. Симпатична ягода. Так, я її буду розводити. Всі до єдиного вуса буду брати. Тобто я тоді зараз все зрізаю оце, зачищаю всі листочки, роблю хорошу підкормку. Обробки поки робити не буду, бо ще ж у мене ягода є, хай пізніше. От. Вона, в принципі, <clears throat> я проходжусь, ось учора я проходила, робила вместо молока сироватка з йодом, то, в принципі, нормально, бачу, нічого, все хорошо. Я сюди в корінь зроблю, пролью, наверное, фітоспоріном землю, хороше якесь добриво зроблю, пролью і всі вуса буду брати на розсаду. Бо я ж кажу, у мене цього сорта не, не багато його здесь кущиків, то я його хочу розвести. Мені ця ягода дуже сподобалася. Дуже класна. Мені подобається такий аромат. Тут у нього аромат суниця така, таке солодке, насищена суниця. Ну, із пізніх сортів це дуже класно. О, у нас починається дощик. Так що, може, дасть Бог, все у нас прольється, бо дуже сухо. Вже надоїло ходить поливати, хоч би дощик хороший прийшовся. Ну, ось так. Таке невелике відео я вам показала про цей сорт, бо питали люди, покажіть, як, яка буде скала. Я вам її показала.
Ось у мене ще новий сорт винограда, називається коронний. Тут такі китиці. Це перший раз будемо пробувати. Ну ще ж китиці норміровку я ще не робила. Вона як оцвіте, тоді по винограду буду робити норміровку. Дивіться, яка вона длинна. Не знаю, який тут буде виноград. Так, все, бажаю всім здоров'я, миру, гарного настрою. Експериментуйте, вирощуйте полуницю. Всім бажаю гарного дня і миру. До побачення.